Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Погода в нас сьогодні ніяка, падає дощ, холодно на вулиці, весна знов кудись ділася, і мені захотілося підняти настрій простими такими жіночими радощами, тобто сліпими затестами. Сподіваюся, вам теж відео сподобається. Підпишіться на канал, поставте лайк, поставте мені дзвіночок і підпишіться на телеграм. Отже, в нас сліпі затести від моєї парфумерної знайомої, можливо, ще підписниці, бо, сподіваюся, вона від мене не підписалася, адже ці сліпі затести вона мені надіслала досить давно. Тані, за що їй велике дякую. Отже, в нас, ну, умови ви всі знаєте, 5 пробірочок, 5 папірчиків. Я не знаю, що там, я не розношувала. Зараз ми будемо тестувати якісь нові ароматики. Починаємо. Отже, в мене сплеш пробірочки і дві руки. Їх всього-навсього 5, тому я все буду тестувати на шкірі. Тут такі невеличкі залишки, але так як це оті от палички, то я думаю, що нам цього хватить. Номер 1. Так, я так хочу добре намазати, щоб нормально щось розчути. Я, правда, не знаю, чи буде перебивати потім один другому. Ой, це щось таке класне. Боже, це щось дуже-дуже позитивне, солодке, явно якийсь або хороший люкс, або якась ніша. Пахне якимсь тропічним фруктом, не то манго, не то щось таке солодке-солодке, таке літнє. Може, там і нема манго, звісно. Я сюди поставлю піраміди, бо я не в курсі, що там. Якісь квіти, фрукти, може полуниця якась сюди. Коротше, це якийсь такий вибух солодких, приємних тропічних фруктів, але не такий компотик, а досить щільне звучання, знаєте? Ой, мені це дуже подобається. Воно таке позитивне, ванілі там багато, можливо, якісь карамельки, ну, щось таке. Це не солод цукру такого, не палений цукор, ні, як воно називається, ні оцей от такий надлишок цього цукру, а саме така дуже-дуже солодкий фрукт якийсь. Ну, можливо, цукор там або карамельність, щось таке там є. Ой, я не знаю, що це, мені це дико подобається. Номер 1. Зараз ми подивимося, тут такі маленькі папірчики з назвами. Ноема ет Арабеска. Я не знаю, що це. Ноема ет Арабеска. Коротше, я потім після, бо тут тільки назва, після відео подивлюся, мені цікаво, що я там понюхала. Може, там взагалі немає ніяких тропічних фруктів.
Якась ягідність, не то малина, не то полуниця, що тут звучить. І якісь фрукти типу манго, може щось, ну, якісь папаї, я не знаю, як воно все пахне. Ну, коротше, якимись тропічними фруктами. Поняття не маю, що це за бренд і що це за аромат, і що до чого. Ну, давайте будемо веселитися далі. Номер 2. Палички, палички. Кудись би нанести його так сюди нанесу. Може, буду трошки віддавати. Ох, і це щось смачне. Боже, це пахне якоюсь кока-колою. От прям солодкою, справжньою кока-колою. Це ваніль з амброю, швидше за все. Мені таке дає от така солодка-солодка амброва ваніль. Ваніль така деревинна. Ой, це щось таке знайоме, може я навіть щось таке знаю. Але я не можу згадати, що це таке. Красиво. Це, коротше, ну, амброва ваніль, ваніль з амброю. Ну, щось солодке, таке прям теж практично карамелізоване. Є тут спеції якісь ще. Це така зігріваюча солодка штука, ну, дуже класна, мені теж подобається. Може, якихось квітів тут трошки, ну, десь, може, там, звичайно, якісь квіти є, але в основному я чую тут, ну, може, смоли якісь оті солодкі бути, такі добряче солодкі. І мені здається, що він звучить для мене знайомо. Я не знаю, що це, давайте подивимося. Номер 2. Я не можу згадати. Вже так давно не робила сліпих затестів, я трохи потеряла хватку, мені здається. Ні, я такого не знаю, це якийсь X, не знаю, чи то Рима, Карнер, Барселона. А тут ще й кирилицею написано. Коротше, я не знаю, що це. Карнер Барселона – це ніша. Ну, мені це подобається. Це щось амброво-ванільно-солодке, таке, як я люблю, смолисте, трошки без диму.
Трохи навіть в якісь льодяники такі відходять, але не цитрус, може там цитрус, звичайно, є, як завжди на старті десь. Але такий свіжий, приємний, солоденький аромат. Свіжо-солодкий, не душніла, така не душніла. Так, то в мене був, що? Так, другий, то третій. Так, кудись би нанести його. Боже, це, сліпі затести завжди цікаво. Обожаю. Так, я мажу прямо на руки, по повній, на пальці. Що за добірка? Боже, це знов якась милота. Дуже так по-дівчачому, солоденько. Так, тут теж якийсь цукор. Це якесь таке в направленні Лавіабель, але мені здається, що воно свіжіше. Це дуже... Еля, тихенько будь. Дуже якісь фруктоягоди, може теж якась груша. Груша? Може якась трояндочка? І цукру, багато цукру. Ну це явно якийсь такий приємний люкс або щось в ту сторону. Дуже мені подобається. Ну, такий, як я кажу, в сторону Лавіабель, але так багато пачульності я тут не відчуваю. Може, це поки що. Але таких ароматів купа, отаких приємно солодких, для всіх, хто любить солодкі аромати, підійде. Зі сторони ніхто нікого не захаїть, не скаже, що ти, ну, типу, чимось странним пахнеш. Це щось таке типово солоденьке. От в мене щось таке було на днях, я пробувала оцей Балмайн. Забула, як називається. Там теж груша солодка. Коротше, щось таке, тип Еля. Там Глося на кухні товчеться і цей. Ель, перестань, ну будь ласка, я не хочу вирізати відео. В мене сліпі затести. Що? Так, третій. Третій. Це якийсь Amber Oud Gold Edit Arab Al-Koramin. Коротше, я поняття не маю, що це таке. І тут має бути Амбра і Уд. Коротше, я мусила перечекати, поки вона погавкає, і виріжу це. Амбер Уд. Я взагалі не чую тут ніякого уда. Боже, це третій? Третій, я нічого не перепутала. Воно пахне солодесеньким чимось.
Вообще не чую. Або в мене щось з носом, або так має бути. Gold Edict Arab Al Koramin. Не знаю, що це. Капець цікаво. Мені це подобається, але я не відчуваю тут, ну, амбру, можливо, десь трошки відчувається там, а в уда, ну, взагалі. Мої тварини, як завжди, не дають мені знімати відео. Так, номер 4. Наразі я в прольоті по всіх пунктах, напевно, тим більше, що я не бачу, що там в ароматах. Але нічого. Як казала моя баба, не святі горшки ліплять. Так, давайте, мажся, мажся, мажся. Це 4. 4. 4, щоб я нічого не перепутала. Ох, це странне щось. Я не знаю, чим це пахне. Не можу пояснити і не можу розібрати на ноти. Тут, мені здається, теж є щось трошки амброве. Але тут є ще якісь цитруси. І воно все, от четвертий аромат підряд солодкий. Ну, от реально солод солоденький. Але цей вже такий серйозніший. Такий не фруктова якась поливашечка чи компотик, нічим таким не віддає. Але я не знаю, чим це пахне. Це якась деревина, теж ванілі багато. Може, тут вже є і амбра, може, теж якоїсь трошки спеції. І знов якийсь фрукт. Ну, от щось типу груші. Не можу розібрати на ноти і не знаю, що це таке, але це мені теж подобається. Це от знов щось солодке. Я не знаю, що це. Якась в ньому така тягуча гірчинка є теж, можливо, якась смола. Мені здається, якась має бути потужна така шлейфова штука. Може бути і в люксі, і в ніші, тобто уявляю собі в будь-якому сегменті це. Може, пачулі тут теж є. Я не знаю, мені подобається щось солодке, <laughs> що не знаю. Я і по назвах, бачите, не знаю, ну, я не знаю, які в Тані аромати там. А, я його знаю.
Він був один раз в сліпому затесті в нас. Це є Girl of Now Elie Saab. Здається, це був він. Це от така солодка, здається, там мигдаль є. Дуже-дуже солодка, така от зимово-осіння зігріваюча вещь. Girl of Now. Ну, я би ніколи того не згадала. Ну, не маючи флакона, наприклад, я його один раз спробувала, тому що таких ароматів для мене теж купа. То треба відносити, мабуть, флакон і не, ну, щоб його запам'ятати і прям впізнати його на сліпих затестах. Да. Ну, я би його не впізнала ніколи в житті, але я його... Мені здається, це він, бо їх ж там в тих Elie Saab теж ціла купа. В мене Elie Saab інший, в мене той, що білоквітковий. Так, шостий. А що шостий? А де п'ятий? А п'ятого нема. Номер 6 і номер 6. П'ятого тут і не було. В мене їх всього раз, два, три, чотири, п'ять в пакетику. Перепутали, напевно. Або, може, з якихось інших сліпих затестів цей. Коротше, 5 пробірочок, а під номером 6. Так, я полила собі ще й пальці. О, а це така серйозніша вещь. Ой, це клас. Тут, коротше, вже проявляється якась шкіра і смолистість. О Боже, це, коротше, така мускусна замша, як я люблю. Трошки з припахом оцього клею такого. Це шкіра, швидше за все, або замша, щось таке. От схоже на той, що L'Artisan Parfumeur Skin on Skin, мій улюблений. Оце от воно кудись в ту направлення пахне. Ой, це дуже гарно. Це от прям замша, але така тонка, така приємна. Ну, можливо, це шкіра така тонюсінька. Це мені дуже схоже на Skin on Skin L'Artisan Parfumeur, то, що я дуже люблю, він знятий цей аромат, але тут мені ще є якийсь припах, не то фруктів, не то чогось такого. Не то квітів. Може, там взагалі того всього нема, але я вам просто говорю, що мені пахне. Ой, це дуже класно. Ой, це просто, ну... Може, теж якогось уду трошки є, деревина, щось таке. Ну, мені пахне оцякою, такою цією... Може, амбра теж є якесь десь в базі, але зараз це пахне от прям такою мускусною шкірою.
Такою, знаєте, як передають skin, а не leather, як то кажуть. Ой, це... Вау, це круто. Коротше, номер 6, який мав би бути 5, тому що в мене пробірочок такі 5. Що? Majesty Wood от Juicy Couture. Це Wood якийсь має бути. Juicy Couture — це ті такі з тими флаконами, ніколи в житті нічого від них не пробувала. Цікаво. Я не знаю, чи там є замша, це деревина. Але мені це дуже подобається, просто божественно. Коротше, я нічого не вгадала, в мене провал по всіх пунктах. Але мені було дуже цікаво і дуже, Тані, дякую за цей цікавий сліпий затест. Я ще, звичайно, це все спробовано компотик. Що там у нас було перше? Та, коротше, Еля мені тут, як завжди, намагається міняти. Коротше, третій йде четвертий. Четвертий от солодкий. Ой, а Juicy Couture, ну офігенний. Це, я думала, що це якась нішенька. Мені пахне замшею. Коротше, Таня, дуже дякую. Вам всім дякую за увагу. Не ігноруйте повітряні тривоги. Всіх вас люблю, обіймаю. Цамки-бамки.